Любі підписники, сьогодні ми розберемо ось такі часы Слава. Подивимося, чи можна щось тут взяти дорогоцінного. В кого такі часы були, може, ви поясните, що це таке вообще оце. Я не розумію. Вон, бачите, воно отак стає як-то, отак. Но тут, то, що тут нема нічого. О, пластмаса. Держиться на якомусь пластмасовому цьому, щоб не загубилось. Що це таке, мені дуже цікаво. Далі, що тут в часах? Була ось тут батарейка ставилась, кварцеві часы. І вони, що сказати вам, працювали у когось довго і щасливо. Хто скаже про ці часы що-небудь, напишіть в коментарях, будемо дуже раді. Зараз я откручу от это, от это вийму і покажу вам, що всередині. Так, відкрутивши один болтик тут був, а другий ось тут, де батарейка стояла. Зараз попробуємо. О, відвали, ну, вже часы своє віджили, кажуть, відвалюється тут екран, чи як назвати, кришка. Я вже кажу, в часах екран. Так, снимем вот эту штучку. Вона, кстати, латунна вроде бы. Тут есть ще одна якась така. Не розумію поки, що це. О, розбираються часы ось так. Виняв. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо міді трохи моток. Там є деталька ось така. Ви бачите, да? Заховалась там. Ну, більше вроде бы нема нічого. З цієї сторони ми бачимо теж деталька одна. МП. Флажок. Ну і все. Зараз я попробую відкрутити отут, і ми подивимось, що ще є. Секунда діла. Так, відкрутив я ще два болтика оцих, і випала ось така штука. Що ми бачимо тут? Ось таку шестерню. Латунь, правильно, не позолота. І що ми? Тут також позолоти немає, все латунь. Ось такі детальки, нічого цікавого. Якщо МП. МП вроде бы ми відкриємо на всякий случай. І позолоти немає. Так що немає нічого дорогоцінного такого. А ви пишіть, що вам розібрати, і я вам розберу. Ось такий обзор. Часы Слава.